Робимо собі Лю Кенга у BaldursGate 3. Для початку обираємо клас Монах. От такі характеристики зберігаємо. На другому рівні ми беремо собі мультиклас Чародій, магія нащадок драконів. Без обладунків ваш базовий рівень захисту дорівнює 13. Далі обираємо собі предок дракон вогняний. Далі на рівні третьому обираємо шлях чотирьох стихій. Майстерні стихій беремо це. Беремо це, можна взяти ось це. На наступному рівні у тому ж класі монаха ось це. Основними нашими закляттями буде палаючі руки, ікла вогняної змії, також кулак незламного духу. І ще залишаються обійми гієни. Для відновлення наших чарунків використовуємо гармонію вогню та води.